Так. <clears throat> Ну, давайте. Що не зовсім зручно, в Python нема конструкції, котра, ну, відповідала там switch, switch там в Java або кейс в Pascal. От, все доведеться робити через if. От. Ну і давайте, значить, зробимо так. Перевірка там if вот, дорівнює одиниці. Що ми зробимо? Зробимо поки що print. Print, щоб ми бачили в консолі, що у нас там виходить. Print, ну, print один. Це ж у нас один? Ну да. Ну, далі elif. Вот. Дорівнює два. Print два. Ну, подивимося зараз, працює ця у нас штука. Ну, повинна запрацювати. Ну, для того, щоб запрацювало, ми розкоментувати повинні. Ну, зробимо це. От в main py ось цю штуку. Значить, от calc це у нас змінна. Так, ну, звичайно, тут потрібно from calc import calc, calc, тут що там? Все добре. Добре. І calc show. Ось таким чином. Ну, тепер повинно начебто запрацювати. Файл save. І давайте запустимо все це. Так, запустилося, понатискаємо на один та на два. Ну, давайте один. один. Он, бачите, один з'являється, ось два з'явиться. Ну, а інші, ну, звичайно, не будуть з'являтися. То що ми там нічого ще не зробили. Зараз будемо робити. Так, ну, давайте зробимо поки що для перевірки. Де там наш клас calc py? Зробимо от один, два і зробимо ще плюс. Значить, що з плюсом? З плюсом, звичайно, літ, ну, цифри зрозуміло, нуль, один, дев'ять, там, допустимо. А тут ми будемо вигадувати, ну, якісь такі коди.
Ой, так, self P B плюс. У нас така назва була. Е, Так, це буде self I. Почекаємо. І от тут P B, нам там таке, от що то P B сім два мені не подобається. P B, P B мінус є. От P B плюс. Ось він такий. От сім два мені не подобається, ну потім поглянемо. Так, е, і зробимо йому теж. Та, йолки. Теж оце е, рядок скопіюємо і потім отредагуємо. P B плюс. Плюс, ну, preset. Ну, а от який йому код придумати? Ну, давайте хай буде плюс сто. Отак от. Пусть буде код сто. А, так, значить, тут що ми будемо зробимо? Ну, вже не будемо виводити в консоль, а будемо виводити в наш дисплей. Тому буде ось така от штука. Давайте ще один, мабуть, метод зробимо. Значить, як ми його назовемо? Set display хай буде. Set display. Set display. Ну, вже будемо писати тут, що туди повинно занестися. Set display один, да. Ну, set display немає. Зараз буде. Def set display. Set display, ну і значення якесь таке. Ну, S там строка, типа строка. От. Ну і що у нас тут буде? Давайте зробимо ось таку штуку. Значить, ми отримаємо з нашого дисплея те значення, в котрому там є повністю. Як це зробити? Ну, давайте. Ну, ну, ну як його там назвати? Текст, що ли? Текст T. Це у нас дисплей. Як отримати? Ну, звичайно. А, ну, він не знає, що таке self-display. Потрібно це зробити. Ну, зробимо А, є, він знає, що таке дисплей, тільки не знає, що він self. Self-display. Ну і, звичайно, self тут.
Self, так, display, на кома, і що в нього тут є таке? Е, типа get text. Ну, отримати повинні. Ну, давайте отак будемо набирати get, е, ні, geometry. Так, не get, давайте спробуємо інший варіант. To plain, to plain text. Так, є, є таке діло, там у нас буде текстова строка, а тут ми просто будемо додавати до цієї змінної тексти. Це значення S. Ой, це нам не потрібно тут. Ну і добре, тепер будемо загонимо ось всю цю конструкцію, що у нас є в текст, знову в дисплеї. Self display. Що там, set text. Таке є, є таке set text. Тексти. Ось так от десь. Що з записом? З записом.